Вітаємо вас на каналі Smarticase. Цей огляд присвячений чохлам для планшета Samsung Galaxy Tab A дев'ять плюс діагональ одинадцять дюймів. Чохли із серії Ivanaks Prints. Це чохли-книжки з малюнками для дітей і для дорослих. В даній серії ми можемо побачити такі варіанти відтінків кольорів обкладинки, як снігове левенятко, юний тигр, панда, ейфелева вежа, котик і сувора сова. Даний чохол-книжка цікавий тим, по-перше, що він, по-перше, йде яскравим кольоровим варіантом, що дуже підходить для дітей. По-друге, тут є магнітний замочок, який утримує обкладинку закритою. Всередині ми бачимо місце для розміщення карток, футляр із гуми, який не лопається, не тріскається, на відміну від пластика. Також при закритті обкладинки відбувається автоматичне блокування екрану. Ну і, звісно, тут є дуже зручна і легка підставка. Ось, достатньо просто загнути обкладинку, і вона вже є у положенні підставки. Що дуже зручно для дітей. Можна вибирати таке положення, можна вибрати таке, можна будь-яке положення, яке вам буде зручно. Чохли, які всередині йдуть чорного кольору, це в нас малюнки верхнього ряду. От, а оці два вони йдуть із нішою для розміщення стилуса. І вони всередині блакитні, а футляр йде чорний. Всі такі самі в них характеристики по захисту, по можливостям. Плюс в них є ще отака комірка, ніша для того, щоб розмістити стилус. Якщо вас зацікавив даний товар, ви бажаєте його придбати собі або своїй дитині, ссылка на посилання буде внизу до відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, купуйте якісне в магазині Smarticase.